Вітаю всіх у нашому класі. Пригадую, як сім років тому ви прийшли до мене разом із своїми батьками. У всіх були задумливі очі, з цікавістю дивилися на мене і думали, що ж воно буде далі. Допитливими малими оченятами ви дивилися на мене. Хвилювалася і я, тому що не знала, як у нас далі пройде час. Але коли після уроку я почула думку мами Мирослава, що нормальна вчителька, то вже й мені відлягло від душі.
І ось сьогодні ми проводимо останній урок у цьому класі. Нібито все так само, як і було. Ви прийшли у тому ж складі. Але чомусь навіває сум на наші обличчя. І ви, мої випускники, вже не виглядаєте із-за парт, як на першому уроці сім років назад, а дивитеся допитливими, гарними очима на мене на рівні з моїми. Дивитеся на рівні з моїми. І, мабуть, тому мене бере сум, що ми закінчуємо нашу школу, і у вас сьогодні останній урок у такий складний для України час. І ви знаєте, що мені не виходить з голови ота калина, на яку ви клеїли фотографії у п'ятому класі. Пригадується гімн січових стрільців, який, слова якого наразі стали дуже актуальними. Ой у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
І кому, як не вам, юним, молодим, завзятим, піднімати нашу державу, відбудовувати її. У вас попереду відповідальна пора. Вам потрібно скласти З Н О, підібрати до душі професію і в подальшому стати гарними спеціалістами. Але, можливо, вам здається, що ви вже дуже дорослі. Та не забувайте, що для ваших батьків ви все ще діти. Не забувайте, що вони думають про вас щохвилини. І коли ви будете десь навчатися у навчальному закладі, то, будь ласка, коли вони вам будуть телефонувати, підніміть трубку, скажіть відповідь, дайте відповідь хоча б на те банальне запитання, чи ти їв і що ти їв, коли ти прийшла додому. Адже батьки ваші – це найрідніші люди, які піклуються про вас. Не забувайте їх, будь ласка.
Сьогодні у нашому ліцеї незвичайний останній дзвінок, адже він проходить у такий складний час для України. Закінчились онлайн-уроки, онлайн-виховні години.
Я не думала, що мені доведеться закінчувати ліцей в такий воєнний час. Час, коли наші діди, батьки, брати стоять на захисті рідної держави.
Та я маю надію, що настане мир, ми складемо З Н О та вступимо до вищих навчальних закладів, і все в нас буде добре.
Адже ми повні мрій та сподівань, прагнемо до кращого майбутнього.
Ми прийшли до ліцею на останній урок.
Востаннє знаходимося в своєму класі як учні.
Сидимо за своїми партами.
Спілкуємося один з одним.
Моє шкільне приладдя – чарівна ручка, олівець, лінійка. З ними мені було легко вчитися, здобувати призові місця в конкурсах та олімпіадах. Сьогодні цей талісман я хочу подарувати сестричкам мого однокласника Сергія. Продовжуйте нашу справу, прославляйте наш ліцей новими успіхами та перемогами.
Я завжди любив малювати, щоправда, іноді малював на руці або парті, коли під рукою не було альбому. Часто брав участь в конкурсах малюнків. Тепер хочу передати свій альбом та кольорові олівці своєму братові. Нехай наш ліцей і надалі сяє кольоровими барвами.
Я часто брала участь у творчих конкурсах, здобуваючи перемогу. Моє захоплення – вироби зі стрічок. Люблю поринути у світ фантазії. Соломіє, моя сестричко, передаю їх тобі, щоб у подальшому наш ліцей мав ще більше успіхів.
Шлях до знань ще в першому класі нам відкрив цей ключ. Тепер я хочу його передати тобі, моя сестричка, майбутня першокласниця.
Моя шкільна парто, прощавай, ти служила мені довгі роки, навіть тоді, коли, не вивчивши уроку, хотілося сховатися під тебе.
Але, на щастя, у нас були розуміючі вчителі, які могли не помітити того, що помітне для всіх.
Не сказати того, що кричало саме за себе.
Не звернути уваги на те, що було в них перед очима.
Любі наші вчителі, ми завжди пам'ятатимемо ваші настанови, життєві уроки та поради.
А зараз, дорогі мої випускники, давайте залишимо наші символічні побажання вчителям, ліцею та нашій країні.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Мій ліцею! Прощавай!
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
А я залишаюся тут, бо тут моє життя, мій вибір, мої мрії, чого нашим випускникам ще потрібно досягнути. Щасливої дороги, мої любі! Хочу привітати усіх з закінченням навчального року, учителів, учнів, батьків. Бажаю мирного неба над головою, злагоди, терпіння і всього найкращого. Але сьогодні найбільше щемить моє серце за випускників, адже ми стільки років пліч-опліч здобували знання, мріяли, ділилися своїми переживаннями, а сьогодні випускаємо їх у невідомість. Та я впевнена, що для кожного з них знайдеться достойне місце. Дорогі випускники, не втратьте того запалу, який у вас є. Гарно бажаю скласти вам З Н О, здобути професію, мати достойну спеціальність за покликанням на радість вам, батькам, вчителям і рідній країні.
Серце нашої країни розбите російськими агресорами.
Вони хочуть знищити її.
Знищити нас як націю.
Та це неможливо, адже ми єдині. Ми вистоїмо.
Ці янгольські крила допоможуть нам піднятися.
Ми все відбудуємо.
Адже ми вільна, сильна нація.